Всім привіт, любі друзі! Сьогодні ми пограємо за Польщу на шляху козака, хоч і потім все повернеться в інший шлях. Наша ціль — відновити Річ Посполиту, та можливо більше. Тому не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та пишіть коментарі. Приступаємо до гри. На початку ми маємо немаленьку кількість військ, але недостатньо велику, щоб воювати з усіма. Доволі маленька промисловість, зате хоча б не маленька кількість військових заводів. Плюсом ми маємо селянське повстання та доволі добрих та привітних сусідів під назвою Радянський Союз та Третій Рейх. В світі поки спокійно, а ми переходимо в монархію та шукаємо собі короля. Рейх пішов на шляху нацистів, а ми поки беремо фокуси на промисловість, поки є така можливість. Поки ми запобігаємо та викорінили селянське повстання, до нас перейшов король козак. В Норвегії починається громадянська війна з нацистами, і це насторожує. Нам потрібно якомога швидше армію збільшувати. В цей час в Союзі знову починається громадянська війна. Що б я без неї робив? Кордони, звісно, бунтівників просто чудові, а що ж нам робити? Просто сидіти? Армія хоч і недостатньо велика, але ми приєднуємось до війни.
Oh, Mother God, we hold the sun in holy time. We are the war, never see the light. The order call, we all will take our human right and we toast to the night. We fold our hands, we keep the Bible in our mind. Oh, Father God, we are the hearts of Cain. And though you run, we will take you and we find anytime, anywhere. We drink your blood and the midnight sky is red. We drink your blood and we call the sanguine saints. We drink your blood and the midnight sky is red. We drink your blood and we open your eyes.
Oh, Father Lord, we are the demons of the wild. When all we pray, stand and fight as one. We tame the storm, we are the
Війна закінчилась, по закінченні якої ми маємо тепер величезну територію від Криму до Ленінграду. Хоч вся територія і не національна, але я сподіваюся, що прям дуже багато людей на гарнізони не пропадуть. Також, що важливо, ми маємо тепер маріонеток на півночі, Карелія та Сами, Кавказ та Центральна Азія. Хоч і не вся. А от Чехословаччина, яка перейшла в нацизм, віддала без бою Судети німцям. А найстрашніше те, що вона потім в альянс з Рейхом вступить. Виходить, вже три країни в ось є. А ми, які доволі довго збільшуємо армію. Хоч економіка вже не така маленька, хоч щось в темпі робиться. Але чого просто сидіти? Оголошуємо війну Литві. Але вона якимось макаром вступає в альянс до Росії. Чому так, якщо Росія повинна завоювати Литву, не зрозуміло. Зрозуміло тільки те, що поки Росія ні з ким не воює, то й мені не дасть. Отже, посидимо. Хоч в світі зараз до хрена й більше війн. І все-таки Росія втягується у війну проти союзників з Туреччиною та Румунією. Тож тепер підводимо війська до Литви, і нам ніхто не завадить. Але війна навіть не знадобилась, Литва добровільно входить до нашого складу, що в принципі причудово, що я можу ще сказати. Включаємо литовську армію в регулярну, а також тренуємо ще більше військ. Далі оголошуємо війну Латвії, без зайвого спротиву її беремо. Так як військ у неї бракувало на весь фронт, то ми котлимо та знищимо без проблем. А з Естонією було ще набагато легше, бо тут всю їхню армію в одному мішку котлимо. Взагалі легко. Підводимо ми, значить, війська до Німеччини, і виявляється, що не дарма, та вчасно, бо вона висуває ультиматум. В принципі, можна спробувати відмовити і почати війну. Війна почалась не зовсім погано, хоч і в Кенігсберзі знищили ті війська ми не можемо. На основному фронті можемо навіть наступати. Але я повністю забуваю про тепер Чехія, і крити мені той фронт нічим. Якби не Чехія, ми б могли б до Берліна дійти. До речі, Чехія, тому що Словаччина оголосила незалежність. Ось така дивина. Що дивізій взагалі не вистачає і чекати допомогу союзників не слід. Я намагаюсь хоч якусь лінію оборони побудувати, але ситуація взагалі фігова. Лінію оборони майже одразу пробивають. Довго протриматись ми не змогли. Капітуляція. І маріонетки, яких ми створили, довго не проживуть. Добре, що Польща може продовжити спротив. Незважаючи на те, що я думав, що мої маріонетки одразу здадуться, то ні, вони за такий короткий час встигли зробити пару дивізій.
Хоч вони потім і капітулювали, але хоча б не так погано. Ми хоч і можемо збільшити армію, але випускати її нікуди. На територію маріонеток ми чомусь не можемо. А у союзників як весело, лінію Мажино покинули, зате Іспанію хреначать. Тактика прям вогонь. Не забуваємо про те, що вони ще й з Росією воюють. Ми стільки качали цю Карелію, щоб якась Фінляндія приєдналась до Росії та почала знищення нашої Карелії та Саммі. Мої агенти намагаються підіймати хоч якось спротив проти Рейху. І проти нього доєднались до війни ще Югославія та Румунія. Росія чомусь за свого союзника вступатись не хотіла. І нічого дивного, кидалово, як завжди. І німці в Парижі вже тусуються. За цей час стало зрозуміло, що союзники перемагати не сподіваються. А мої агенти за цей час так нічого й не добились. Тому спроба номер 2. На другу спробу я віддаю Мемель, щоб виграти більше часу на укріплення. Але це не допомагає. Рейх на мене все одно налітає. Точилися жорстокі бої. Німецьку армію ми не зламали, а от нас вибивали. Таким чином, результат очевидний. Ще одна спроба. На цей раз я виділяю маріонеток, які з Третім рейхом воювати не будуть. А також будуємо лінію оборони по річці. Війна почалась, і як ми бачимо, наші солдати вправно тримають оборону, хоч і присутні труднощі. Потрохи нас починають пробивати, і це загалом через те, що дивізії можуть взяти і просто піти. Тим самим коло звужується, але все одно оборонці герої. Ледве тримаємось, звільняємо дивізії з котла та просто сидимо. Виграємо час. Фінляндія, до речі, нас у безпечну зону не захопить. Там є дивізії по фокусах. Все ж таки, незважаючи на запеклий спротив захисників, Варшава пала. І все, захисники капітулювали. Безпечна зона у нас залишилась, але нічого особливого нас не жде. Фінляндія нас не проб'є. Тому надія тільки на союзників. А союзники та не сплять, а активно прориваються на фронті, в Бенілюксі, Австрії, Швейцарії. Союзники могли зробити такий котел великий, на одну армію, а то й більше. Але ні. Печально, звісно. У союзників дивізій багато, а розуму щось ні. Але вже до Будапешта хоч дійшли. Але Франції взагалі пофігу, що тут норвезькі частини йдуть. Вони і капітулювали Нідерланди, йдуть по Франції, ніхто їм не заважає. Зате на Східному фронті вже Чехія капітулює і мої території звільняють. Союзники вже майже перемогли, але добивати рейх вони чомусь не хочуть. Стільки котлів і ніхто їх не закриває, а я теж не можу, тому що всі, хто є, вони у Фінляндії фронт тримають, а нових поки нема. Німеччина вже навіть контратакує, а вони добити її не можуть. Я просто не знаю, ну що тут ще сказати. Залишилось взяти Гамбург та Мюнхен. У мене нові дивізії ніяк не зробляться. Не забуваємо ще й про те, що союзники ще й з російським альянсом воюють. Війна все ж таки закінчується. Ми забрали собі західні території Польщі, як і в реалі.
після війни, також додаткові маріонетки у вигляді Німеччини та Фінляндії. А також, що цікаво, за час війни ми несподівано перекотились у комунізм. Тобто тепер ми Народна Республіка Польща. Армії за цей час війни повністю розгромлена, а тих же союзників або Росії вона як ніколи сильна. З погляду кордонів Річ Посполита є. З погляду натискання рішення нема. Бо як можна набрати 50% підпорядкування в Литві, я не знаю. На це треба років 10, а то й 15. Тому фінал начебто і переможний, у нас купа маріонеток та велика територія, та з іншого розорена. Нема ні великої армії, ні промисловості. Тому на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд і всім до побачення.